Салют. Якби національний автобренд хотів зробити щось корисне для своєї країни, це звучало б дивно? Ні, це б звучало як кампанія Citroen. Пішли подивимось. Один з трьох лежачих поліцейських у Франції не відповідає оновленим стандартам. Ха-ха-ха, подумали українці, стандарти на лежачі поліцейські. Але як є. Проблема в тому, що всі вони зроблені з резини і під час дощу стають слизькими і небезпечними. Вони вважаються забороненими в країні з дві тисячі дев'ятого року. Але, звісно, в локальних органах влади фінансові трабли, і тут, власне, все як в нас в Україні. Грошей немає, і далеко не всі обмежувачі швидкості замінили так, як планували. І от компанія Citroen, яка завжди мала найвищі продажі серед сільського населення Франції, вирішує щось зробити з цією проблемою. Вони подумали: блін, вартість одного бікборду майже відповідає вартості на заміну одного лежачого поліцейського. То чому б ні? Чому б не прорекламуватись на лежачих поліцейських, зробивши корисну справу для своїх фанів? Власне, так і народилась ця кампанія. Всі тридцять чотири тисячі мерів французьких міст могли подати онлайн-заявку на е, заміну лежачого поліцейського у разі потреби. Взамін вони отримують потрібні обмежувачі швидкості, на яких буде логотипчик Citroen і кю ар-код із посиланням на останні новини компанії. І, власне, проект знаходиться у стадії виконання. Багато вже зроблено, багато ще планується. Бо маркетинговий бюджет Citroen тепер спрямований на реконструкцію всіх таких лежачих поліцейських по країні протягом найближчих п'яти років. Коротше, коли хтось робить щось корисне для своєї батьківщини, виходить топово. Робіть щось корисне для свого рідного краю. Пока!